Так. Колеги, вітаю вас всіх на нашому YouTube каналі Матковивідна пасіка АМГ. В даному відео я розповім про нове дослідження в боротьбі проти кліща вароа. І також цей метод був ефективний при боротьбі з новим кліщем тропілаелапс, тропілаелапсоз. І от я знайшов цей румунський метод, це дослідження, опис його, і зараз детально перекажу те, що я прочитав там. Ну, ви зможете з цього зрозуміти, як вони це робили і які в них результати вийшли, і як це впливає. Вони обробляли тестові колонії весною. Тож розпочнемо. Ось ця публікація, зверніть увагу адресу вебсайта, ось зверху. Ну, я під цим відео в коментарях додам посилання на сайт. Спробую на своєму сайті перекласти більш детальніше, і там буде посилання на їхній, на румунський сайт, і потім на відео, яке вони зняли, як вони це робили. Ну, в цьому відео також глянемо на картинку і детальніше розповімо. Так, ні для кого не секрет, давно я вже чув, і всі пасічники знають, що саме мурашина кислота впливає на кліща, який в комірках, в запечатаному розплоді. Так от, при обробці мурашиною кислотою, вона, ну, давно ми чули, що вона може проникати через ці кришечки запечатані і також діяти на цього кліща всередині печатного розплоду. І от румунські вчені провели ці досліди, описали їх з там тестами, з порівняннями, і зараз ми це розглянемо. Так. Починаємо з того, що вони один рік, по-моєму, не обробляли свої бджолосім'ї. Там було три ряда бджолосімей у них на одному точку, через 1,5-2 метра стояли вони. Перша група, друга група і третя група контрольна, з якою вони нічого не робили. Тобто, розуміємо, що не оброблявся кліщ минулого року, щоб його було багато і щоб їм легше було це досліджувати потім. Так, і от на наступну весну бджоли перезимували, і вони почали... Так, ось воно, біологічний матеріал 30 бджолосімей Apis mellifera carpatica в Румунії. Так, от вони їх так рядами стояли, рік не обробляли. Експериментальна група Т1. Так, 65% концентрація мурашиної кислоти. Одна обробка цієї групи була, значить, першої групи Т1. Експериментальна група Т2, ну, тобто там декілька з їх сімей було група, і вони її обробляли двічі 65% концентрацією Formic acid, мурашина кислота. Через 10 днів після, тобто один раз обробили разом з групою Т1 і через 10 днів другий раз обробили. Значить, вони брали щіточку і вмакали її в 65% розчин мурашиної кислоти, витягували рамку з печатним розплодом і щіточкою намазували комірки запечатаного розплоду. Прямо по всій рамці проходилися, обмазували цією мурашиною кислотою, ставили її на такі подставочки і 10 хвилин висушували. Потім повертали вулик. Там буде картинка, я вам покажу. А якщо перекладу, то під цим відео в коментарях чи в описі відео, коли ви нажимаєте на назву відео, буде опис. Там буде лінк на мій сайт, де я постараюся перекласти, і буде їхнє відео. Можна подивитися, як вони це робили. Так. Так, і ось перша обробка експериментальних груп вони зробили 6 квітня 2021 року. 20 бджолиних сімей. Це разом дві групи Т1 і група Т2. Так. Друга обробка зробили вони 16 квітня, тобто через 10 днів, лише 10 бджолиних сімей, група Т2. Тобто перша група один раз обробилась, група Т2 обробилась двічі, а група Т3 ні разу не оброблялась, контрольна була група. Також обробляли 65% мурашиною кислотою, щіточкою промазували печатний розплід без бджіл, 10 хвилин висушували на повітрі, вертали в вулик тоді це все діло. Так, і пізніше вони провели вже вимірювання. Ага, так. Три вимірювання вони провели в липні і серпні 2021 року. Під час різних проміжків часу вони вимірювали ці колонії. Вони вибирали на самій центральному стільнику з печатним розплодом. Такий центральний стільник, цей печатний розплодом витягували, щоб був печатний розплід з обох сторін. І на цьому стільнику вибирали 200 комірок і дивилися, вскривали їх і дивилися, скільки там кліща є чи немає, враховували ці відсотки зараженості бджолиної сім'ї. Так. І також вводили це в статистичну таблицю, і зараз ми глянемо на їхні результати. Ось статистична табличка їхня. Так, ось як ми бачимо, сподіваюсь, буде видно. Так. От у нас По цій шкалі, по вертикальній, так, проценти зараженість бджолосімей в процентах. Внизу групи Т1, Т2, Т3. Ось як ми бачимо, група Т1, яка оброблялась один раз в квітні, 6 квітня, мала ураженість. Так, вони проводили в липні, 5-8 липня мала 1,4% ураженості, в 20-22 липня 1,78% ураженості, закліщованості, і вже в серпні, 16-18 серпня, 4,2% закліщованості після лише одної обробки. Група Т2, яка оброблялась двічі, вона мала 5-8 липня 0,93% закліщованості, тобто найнижче. Бачите, двічі було саме краще подіяло, тобто майже всього кліща прибрали, але 0,93% було закліщовано. Центральна рамка з печатним розплодом. Значить, 22 <clears throat> липня було 1,58 і 18 серпня 3,25 закліщованість була. Тобто, в принципі, ну, така закліщованість 3,25 – це коли ми один раз обробляємо їх, дотягуємо до останньої відкачки в серпні, там 4, 5, 10 числа серпня, у нас закліщованість пару процентів, ми починаємо їх обробляти, тоді бджоли не злітають і все нормально з ними. Тобто це, я так розумію, що, в принципі, нормальний стан на більшості ухожених пасік. Оці пару процентів закліщованості. Тобто, як ми бачимо, і група Т1 при одноразовій обробці, і група Т2 при двохразовій обробці мали більш-менш такі прийнятні результати по закліщованості. Пам'ятаємо, що це були сім'ї, які минулого року в них не оброблялись. Тепер же контрольна сім'я, контрольна група з 10 сімей. Значить, мали при першому дослідженні 5-8 липня 6,7% закліщованості, значить, 20-22 липня 7,25% закліщованості і 16-18 серпня, це вже, считайте, кінець літа, 9,28% закліщованості. Тобто 10% ми говоримо про те, що ці сім'ї могли б і порозлітатися, в принципі, або, ну, дуже були б покусані і дуже їм би було б важко вже перезимувати, прослабли б і так далі. Це контрольна група, яка нічим не оброблялась. Другий рік. Тобто 2 роки не обробляєте бджоли, вони у вас розлітаються, нема бджіл, виходить. Такі от досліди. Так, що ми хотіли тут ще глянути? Як же вони це робили? Картинку я бачив. Ось дивіться, стоїть рамочка, відерце з цією мурашиною кислотою 65%, макає кісточку і маже цей розплід. Получається. Потім вона тут рамочка висить 10 хвилин, підсихає і вертається в вулик.
Таке от цікаве дослідження, но чим мене воно зацікавило, що воно ефективне також проти нового кліща тропілаелапс, де, не дай Бог, десь він появиться на півдні України чи десь там, де є постійний розплід, то такий от метод можна примінити. І також цей метод, бачите, це екологічний метод, нема ніякої хімії. В квітні обробили цей розплід, раз промазали всі розплодні рамки. Я думаю, що можна ще й щавельку, салфеточку якусь зверху, чи там мурашину кислоти, салфеточку, щоб діяла і на бджіл, які є, не тільки на розплід. І от дотягує до кінця сезону. Таке от дослідження, що мурашина кислота вражає кліща в комірках. Також там на відео по лінку переходьте, там десь я поставлю це відео на сайті. Вони потім вскривали ці 200 комірок, і кліщ, який був, після обробки, да, кліща, він був в ячейках уже не живий. Тобто, а лічинки бджіл були живі після такої обробки. Таке цікаве дослідження, переказ вам зробив. Те, що я зрозумів. От тут ще таблиці є. Ну, от. Зверніть увагу, клікайте, хто розуміє англійську мову детальніше, хоче почитати, або ж пізніше трошки зроблю переклад, опублікую на своєму сайті переклад. Так що потрібно мати на увазі, що, от бачите, от така от мурашина кислота 65% так от подіяла. Хороший доволі метод. Дякую вам за увагу. Приймаємо матковивідна пасіка АМГ, приймаємо замовлення на бджоломатки Карніка, Бакфаст, Італійка. У нас два окремих точка. На наступний сезон неплідні матки, плідні матки F1, матки F0 контрольованого спарювання, зимовалі матки F0 на кінець травня. Телефонуйте, записуємо на наступний сезон. Бджолопакетів трохи, по пошті не відправляємо, самовивіз. Київська область. Так що телефонуйте, заходьте на наш сайт. В кінці цього відео вставимо наші контакти. Також є в описі під відео телефони і в описі нашого YouTube каналу Матковод АМГ. Матковивідна пасіка АМГ. Пишіть ваші коментарі, чи знали ви про цей метод раніше, чи хто обробляв мурашиною кислотою. Можливо, є простіший метод, може, просто їх можна проливати, всі бджоли, і ця мурашина кислота буде потрапляти в комірки і там вбивати кліща. Тобто не так трудойомко, тому що виходить, що кожну сім'ю треба витягнути рамки, змести бджіл, намазати мурашиною кислотою, виждати 10 хвилин, вернути рамки в вулик. Це трошки трудойомко. А якщо, може, хтось має досвід проливання їх цією кислотою, чи обризкування, чи якісь серветки з мурашиною кислотою, Можливо, і так вони діють через кришечки кліща. Поділіться досвідом, напишіть, можливо, хтось це вже проводив такі в себе обробки на пасіках саме мурашиною кислотою. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на наш YouTube канал. Такі от цікаві досліди знаходимо, публікуємо. Я думаю, що це допоможе всім нам боротися з кліщами. Да, запишіть наш номер телефона, обов'язково, якщо вам будуть потрібні маточки влітку наступного сезону, телефонуйте.
Дякуємо за перегляд, колеги. Якщо вам сподобалось відео, поставте, будь ласка, його на паузу та запишіть наші контактні дані. Можливо, вам знадобиться номер, якщо вам потрібно плідні чи неплідні бджоломатки. Також під цим відео можна написати ваш коментар, чи запитання, чи репліку. Нас можна також пошукати в інтернеті. В пошук напишіть «Матковивідна пасіка АМГ».